Отак, кавалерка, вийдемо з хати, маємо їхати в одне місце, по дорозі все міняється, розвертай машину, їдемо ще туди, туди, на склад ще не попали, на Івасюка не попали, одним словом, возимося по Віталіка справах. Ну, але вже ніби все зробили, п'ємо каву, допиваємо і їдемо на Івасюка, та?
Угу. Та.
Там я тебе викидаю і їду на Нову пошту, та?
Та. Та. Береш з собою Наталю, і ви двоє їдете.
І, кавалерка, сьогодні я пробую їздити вже сама.
Перший раз, та.
Та, бо вже так Віталік до мене кричить, ви собі навіть не можете уявити. Та газуй! Та чого ти не газуєш? Ну, а коли не треба газувати, то ти даєш газу. Я водій, і я так бачу, знаєш, я тобі так скажу.
Добре, добре, та добре.
Не можна водія спішити, не можна.
Добре. Добре.
Так собі просто запам'ятай, не можна.
Все добре. Угу.
Якщо я газую, значить воно так має бути. Якщо ні, значить воно так має бути.
Угу.
Ну, трошки туплю, ну що робити? Я думаю, всі так тупили, як і я.
Угу.
Знаєш, коли тільки починали їздити.
Нормально.
Ну, так,
Я сам такий був, я ще гірший був.
то нормально, але сів кавалерка в машину і каже, тако, перше зауваження мені, і тако каже, я собі сьогодні пообіцяв, що я тобі ні слова не буду говорити. Вже після того три зауваження, раз крикнув, я вже не звертаю уваги.
Угу. І бобоню цілий день.
Я хіба головою махаю, добре, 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 добре. А що ви за чого кнопочки все?
Та то вже потім з часом я тобі все розкажу.
То ще заскоро, там мені оті вникати в ті кнопки, ото, видите, файно, коли є збоку керуючий, який керує все, бо кнопочки трошки ще проблематично, знаєте.
Та. Угу. Угу. Угу.
Ну, але я все полегонько навчусь, кавалерка. Ведмедя вчать танцювати, не танцювати, їздити на ровері.
Добре, все.
А що, ні, що я неправду говорю?
Добре.
Та правду говорю. Та й таке.